Добрий день! Тема комбінаторні задачі, комбінаторні правила суми і добутку. На практиці часто зустрічаються задачі, коли потрібно встановити, скількома способами можна здійснити певну дію, чи підрахувати, скільки різних комбінацій, утворених за певним правилом, можна скласти з певної кількості скінчених елементів. Галузь математики, яка займається розв'язуванням таких задач, називається комбінаторикою. Комбінаторика – розділ математики, що вивчає задачі вибору та розміщення елементів скінченної множини відповідно до заданих правил. Багато задач комбінаторики можна розв'язувати за допомогою правил суми та правил добутку. Розглянемо ось таку задачу. Вчителька запропонувала учням три задачі на арифметичну прогресію і дві на геометричну. На домашнє завдання можна вибрати одну з задач. З кількома способами можна це зробити. Вибрати задачі на арифметичну прогресію можна трьома способами, а задачі на геометричну прогресію двома способами. Отже, вибрати одну з задач можна три плюс два п'ятьма способами. В даній задачі використали комбінаторне правило суми. Якщо існує n способів вибрати з даної сукупності об'єктів елемент А і незалежно від них m способів вибрати елемент Б, то вибрати один з елементів А або Б можна n плюс m способами. Правило суми застосовується і для більшої кількості об'єктів. Якщо вчителька запропонує на домашнє завдання ще чотири задачі на послідовність, то вибрати одну з задач можна буде три плюс два плюс чотири дев'ятьма способами. Тобто маємо узагальнене правило суми. Якщо існує ем один способів вибрати з даної сукупності об'єктів елемент А один і незалежно від них ем два способів вибрати елемент А два і так далі, ем ен способів вибрати елемент А Н, то вибрати один з елементів А один або А два або і так далі А Н можна ем один плюс ем два і плюс і так далі ем ен способами. Розглянемо ось таку задачу. Хлопчик одного вихідного дня вирішив зробити дві корисні справи – зайнятися одним із видів спорту і виконати одне з домашніх завдань. Кількома способами він може це зробити, якщо домашнє завдання задали з двох предметів – написати вправу з української мови та вивчити правила з математики. Щодо спорту, хлопчик має вибір – може поганяти з м'ячем, стрибати на скакалці, висіти на перекладині чи тренуватись з гантелями. Якщо вибрати одне з домашніх завдань, то парою до нього може бути будь-яке з чотирьох видів тренувань. Оскільки домашніх завдань два, то кількість пар корисних справ дорівнює чотири плюс чотири, тобто чотири помножити на два дорівнює вісім. Тут маємо правило добутку.
Якщо об'єкт А можна вибрати n способами, а об'єкт Б m способами, незалежно від того, як вибрали об'єкт А, то пару об'єктів А і Б можна вибрати n помножити на m способами. Правило добутку можна узагальнити. Якщо хлопчик вирішив зробити три корисні справи, що додамо третю – допомога батькам, прибрати в кімнаті своїй чи полити квіти, то варіантів корисних справ буде чотири помножити на два і помножити на два, тобто шістнадцять. Маємо узагальнене правило добутку. Якщо елемент А один можна вибрати М один способами, після кожного такого вибору елемента два можна вибрати М два способами, і після того, як вибрали елементи А один, А два, елемента три можна вибрати М три способами і так далі, елемента n можна вибрати М Н способами, то вибір А один і А два і так далі, і А Н можна зробити М один помножити на М два і помножити на М Н способами. Розв'яжемо ось таку задачу. Скільки є двоцифрових чисел? Цифра десятків двоцифрового числа може бути однією з дев'яти цифр. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Перша цифра числа не може бути нуль, а цифра одиниць однією з цифр нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Для однієї цифри десятків існує десять способів вибрати цифру одиниць. Та як цифр десятків дев'ять, то двоцифрових чисел буде десять помножити на дев'ять, тобто дев'яносто. Дійсно, кількість натуральних одноцифрових і двоцифрових чисел від одного до дев'яноста дев'яти є дев'яносто дев'ять, і віднімемо кількість одноцифрових чисел, дев'ять чисел, і отримаємо дев'яносто, тобто є дев'яносто двоцифрових чисел. Скільки є двоцифрових чисел, у запису яких цифри різні? Цифра десятків двоцифрового числа може бути однією з дев'яти цифр, ми вже це сказали, а цифра одиниць однією із десяти цифр. Але та як одна цифра вже вибрана, а у записі числа цифри не повторюються, то для однієї цифри десятків існує вже не десять способів вибрати цифру одиниць, а дев'ять способів вибрати цифру одиниць. Тому що, наприклад, якщо цифра десятків одиниця, то цифра одиниць вже не може бути одиницею. Та як цифр десятків дев'ять, то двоцифрових чисел буде дев'ять помножити на дев'ять дорівнює вісімдесят один. Дійсно, можемо зробити перевірку, якщо від всіх двоцифрових чисел, а їх є дев'яносто, відняти числа, у яких цифри повторюються, одинадцять, двадцять два і так далі, дев'яносто дев'ять, а їх є дев'ять чисел, то отримаємо вісімдесят одне число, у яких цифри у записі числа є різними. Скільки є двоцифрових чисел, які кратні п'яти?
Число ділиться на п'ять, якщо закінчується нулем або п'ятіркою, цифра десятків двоцифрового числа може бути однією із дев'яти цифр. Пам'ятаємо, що число не може починатися з нуля, а цифра одиниць однією з двох – нуль або п'ять. Для однієї цифри десятків існує два способи вибрати цифру одиниць. Та як цифр десятків є дев'ять, то двоцифрових чисел кратних п'яти буде два помножити на дев'ять – вісімнадцять. Дійсно, дані числа утворюють арифметичну прогресію, перший член якої а перше дорівнює десять, останній член а ен дорівнює дев'яносто п'ять, різниця арифметичної прогресії кожне п'яте d дорівнює п'ять. І щоб знайти кількість членів прогресії, тобто n, від а ен віднімаємо а перше, ділимо на d і додаємо одиницю. Тобто дев'яносто п'ять віднімаємо десять, різницю ділимо на п'ять і додаємо одиницю, отримаємо вісімнадцять. Скільки є двоцифрових чисел, які можна записати цифрами однакової парності? Нехай число записано тільки за допомогою непарних цифр, цифра десятків двоцифрового числа може бути однією з п'яти цифр один, три, п'ять, сім і дев'ять. І цифра одиниць теж однією із непарних цифр один, три, п'ять, сім, дев'ять. Для однієї цифри десятків існує п'ять способів вибрати цифру одиниць. Та як цифр десятків є п'ять, то двоцифрових чисел, цифри в яких непарні, є п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять. Нехай число записано тільки за допомогою парних цифр. Цифра десятків двоцифрового числа може бути однією із чотирьох цифр два, чотири, шість і вісім, а цифра одиниць однією з п'яти – нуль, два, чотири, шість і вісім. До однієї цифри десятків існує п'ять способів вибрати цифру одиниць. Та як цифр десятків чотири, то двоцифрових чисел, цифри в яких є парні, є п'ять помножити на чотири – двадцять. Отже, всього двоцифрових чисел, цифри в яких однакової парності, двадцять п'ять плюс двадцять є сорок п'ять. Скількома способами можна скласти в школі розклад уроків на один день із шести різних навчальних предметів. На перший урок можна поставити один із шести навчальних предметів, на другий один з п'яти предметів, на третій один з чотирьох і так далі. Отже, маємо шість помножити на п'ять, помножити на чотири, помножити на три, помножити на два і помножити на один, тобто сімсот двадцять способів, щоб скласти розклад. У математиці добуток всіх натуральних чисел від одиниці до n включно позначають n факторіал. N факторіал дорівнює один помножити на два, на три і так далі помножити на n. Тобто один факторіал – це є один, два факторіал – це є один помножити на два, три факторіал один на два на три і так далі. N різних елементів можна розставити по одному на n різних місць, n факторіал способами.
З кількома способами можна скласти у школі розклад уроків на один день із шести навчальних предметів так, щоб алгебра і геометрія стояли поруч. Пару алгебра-геометрія можна поставити на п'ять різних позицій. Першим, другим уроком, другим, третім уроком, третім, четвертим, четвертим, п'ятим чи п'ятим, шостим уроком. Для кожної з десяти варіантів розміщення пари алгебра-геометрія десять варіантів, тому що п'ять варіантів, коли алгебра стоїть попереду геометрії, і п'ять варіантів, коли геометрія попереду алгебри. Можна вибрати чотири факторіал способами решти чотирьох предметів. Кожен із чотирьох предметів можемо розставити на чотири різних вільних місць. Отже, таких перестановок буде чотири факторіал. Отже, маємо чотири факторіал помножити на десять. Тобто чотири на три на два на один і помножити на десять дорівнює двісті сорок способів, щоб скласти розклад. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!